Його «Червону руту» виконують у різних куточках світу, подекуди думаючи, що вона народна. Кавер на його «Пісня буде поміж нас» заполонив тіктоки молоді, які, можливо, і не чули прізвища композитора. А його відчуття музики, яка у сімдесятих звучала дуже модерно і свіжо, і сьогодні звучить стильно і вражаюче. Володимир Івасюк – український композитор та поет, який своєю музикою сколихнув весь Радянський Союз, а українську пісню зробив надпопулярною у кожному його куточку. Його музична кар'єра тривала всього дев'ять років, а деталі смерті не розгадані і досі. Коли чуєш ім'я Володимир Івасюк, перед очима відразу з'являється портрет серйозного чоловіка з вусами, на вигляд дорослого, правильного. Однак це хибне враження, яке складається через популярні саме такі фотографії Івасюка. Насправді ж він був веселим, креативним та екстраординарним, любив бути у центрі уваги, а на момент смерті йому виповнилося лише тридцять. Тож він так і не встиг стати, так би мовити, дорослим, серйозним і правильним. Народився Івасюк у повоєнні часи у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому на Буковині, у творчій родині філологів, де любили музику та поезію. Батько домігся, аби у містечку, де вони проживають, відкрилася музична школа. Саме туди пішов вчитися малий Володя, і саме з цього почався його шлях у музиці. Ще зі школи його життя тісно перепліталося із музикою. Він і йшов на золоту медаль, а йому пророкували велике майбутнє, яке ледь не зруйнував випадок. Володимир з друзями випадково, а може й ні, повалив погруддя Леніна у місті. Тоді Івасюку дали п'ятнадцять діб. Його ледь не вигнали зі школи, а після вступу у Чернівецький медичний університет у перший же день привселюдно виключили. Аби поновитися у навчальному закладі у Радянському Союзу, треба було довести свою доброчесність через працю. Так його відправили на завод, де він мав працювати слюсарем. Але врешті робив те, що вмів найкраще – організував на заводі хор, який виконував його пісні і з яким вони почали посідати перші місця у різних конкурсах. Це дозволило Івасюку реабілітуватися в очах совєтів та поновитися в університеті. Медичний не був мрією Володимира, радше обіцянкою батьку, якої він дотримався, а потім пішов вчитися на композитора, як і мріяв. Його зірка спалахнула ще під час навчання у медичному університеті. Саме в ньому він написав «Червону руту», яка принесла йому нечувану популярність, а серед українців і взагалі стала народною. І якщо в минулому столітті ще знали, що її написав Івасюк, у двадцять першому багато людей і справді вважають її народною творчістю.
Він жив у ту музичну епоху, яка змінювала світ музики і яка народила багато світових зірок. В епоху Бітлз і Міка Джаггера з Ролінг Стоунс, яких він наслідував. А ще в епоху Радянського Союзу, де цю музику можна було послухати, якщо пощастить зловити хвилі іноземного радіо. І Івасюку щастило, він ловив та намагався перейняти звучання закордонних гуртів. Якщо зараз часто музика Івасюка звучить в дуже попсовому естрадному аранжуванні, то писав він її зовсім по-іншому. В його творах звучить багато інструментів, вони складні і музично, і часто вокально, в них поєднані різні стилі, а фольклорні мотиви переплітаються із сучасними. І якщо «Червону руту» ви вважали попсовою, то знайдіть її в YouTube в оригінальному виконанні Івасюка. Саме «Червона рута» стала квитком Івасюка у світ тодішньої музики. Однак, аби випустити її на телебаченні, він разом із другом пішли на хитрість, яка могла дуже дорого обійтися обом. Звукорежисер Чернівецького телебачення Василь Стріхович погодився випустити пісню в ефір, не погоджуючи це з керівництвом. Так, у прямому ефірі програми «Камертон доброго настрою» із центру Чернівців Володимир Івасюк разом із подругою заспівали «Червону руту». Біля виконавців зібрався натовп, вулиці просто стали, всі слухали, як народжується хіт, який не втрачає своєї популярності вже понад півстоліття. Тоді Стріховичу винесли догану. Але глядачам настільки сподобалася пісня, що навіть керівництво з Києва залишило свої схвальні відгуки. Догану скасували, а «Червоній руті» дали зелене світло. Саме з «Червоною рутою» на пісню сімдесят один, де виступали всі радянські зірки, поїхав Івасюк та ансамбль «Смерічка». Серед затяжних пісень російською раптово з'являється ось ця – жвава, зі свіжим звучанням та ще й українською. Зал не міг перестати аплодувати. Пісня вмить стала хітом на території всього Союзу, а українська мова почала лунати там, де її і зроду не було. А далі лише нечуваний успіх. Водограй, який знову зачарував глядачів вже на пісні сімдесят два. Пісня буде поміж нас, тільки раз цвіте любов та безліч інших на свої і чужі слова. Тоді ж складається невимовно популярний у Союзі дует композитора та виконавиці Івасюка та Софії Ротару. Майже всі свої пісні він довіряє лише її виконанню, адже впевнений, саме вона відчуває їх та доносить саме ті сенси, які він вкладав.
Його кар'єра стрімко почалася у двадцять один і неочікувано обірвалася у тридцять. За цей час він встиг написати понад сто пісень, інструментальні твори, сюїти та п'єси, та навіть музику до вистави Олеся Гончара. Його популярність виросла до неймовірних масштабів, а з нею і популярність української пісні. Він принципово відмовлявся писати потрібні пісні і пісні російською. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року його знайшли повішеним у Брюховицькому лісі недалеко від Львова, де він мешкав, аж майже через місяць після раптового зникнення. У справі слідство запише «самогубство», а саме зникнення і смерть залишить по собі багато запитань. Із вироком «самогубство» не погодяться ані батьки, ані рідні, ані друзі Івасюка. А прості люди на вулицях Львова шепотітимуться, що його прибрало ка де бе. А потім ще й вилізе інформація, що дівчина, з якою він зустрічався, донька кадебіста. На похорони Івасюка заборонили йти в університетах, на заводах та в різних установах. На ці дні почали масово організовувати збори комсомолу із обов'язковою явкою. Але любов до Івасюка, як до народного композитора, була такою великою, а його смерть, яку назвали самогубством, настільки обурливою, що до заборони не дослухалися, а на збори комсомолу не прийшли. У той день рух у Львові було паралізовано. Проводжати в останню путь геніального українського композитора зібралися львів'яни та жителі сусідніх областей. Дорога до Личаківського кладовища, де він похований, була буквально встелена квітами. Після почалися дивні, як для самогубства, заборони на його пісні, а ще очорнення його імені. І якщо для вас Володимир Івасюк досі залишився серйозним і дорослим композитором, а не авантюрним юнаком, який понад усе в житті любив музику, то подивіться ще раз на ці кадри. Ось він бігає в трусах по горах, а тут стильно одягнений в окулярах від сонця і зовсім не схожий на радянську людину. А ось тут кривляється собі ж на камеру. Він сучасний та прогресивний, і з нього ллється творчість і жага до життя. Він молодий композитор, який пише музику, що завойовує серця, яка актуальна навіть через півстоліття. За всього дев'ять років музичної кар'єри він створив творчий доробок, який творять десятиліттями. Він писав хіт за хітом, не ставивши собі це за мету, шукав актуальні звучання музики і взагалі був генієм свого часу. І саме таким його варто пам'ятати.